Так, всім привіт, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні знімаємо скаути. Це 254 модель 25-го року випуску. Розкажемо, скільки він на сьогоднішній день коштує, що він собою представляє. Значить, тут стояв, вірніше стоїть, як і стояв трьохциліндровий КМовський мотор. Передній міст у нас 24-го типу, конусовідної форми, посилений з редукторним передком, получається шестеренчатий міст, гідропідсилювач працює. Так, випуск з заводу цих тракторів 24 рік, 11 місяць. Хоча деякі моделі, якщо не помиляюся, приїжджали вже і 25-й перший. Вони нічим не відрізняються, окрім дати поставки. Ну, це дата поставки з заводу, по суті. А в Україну вони заїхали вже всі в 25-му році, тобто вони їхали однією партією. По резині. Резина тут широка, 7,5, 16 передня, диск розборний передній і задній диск також розборний і 11,2 на 24. Тут стоїть досить непогана резина, високий протектор, ялинкою, широке крило, яке повністю закриває у вас всю площину колеса, і передні бризговики також йдуть в комплекті. Маса стоїть уже нормальна, отакою от пружинковою получається механізм. Сам корпус, самі клеми всередині дуже надійні, тобто можете вже не перейматися, не міняти. Так, по задній навісній системі, звісно ж, стоїть два виносних циліндра. Тобто маємо примусову гідравліку, маємо 4 гідровиходи в штатному режимі. Вони працюють від окремого важеля. Тобто ось бачимо, це у нас гідравліка, це у нас гідровиходи. Дуже просто. Ручний газ також має блокування диференціалу, вірніше, оце блокування, це вмикається вал відбору потужності. Тут виставляється швидкість валу відбору потужності 540 і 1000 обертів. 1080 взагалі, ну пише 1000 чомусь. Задні поворотники і стопорі у нас діодного типу, також задній ліхтар теж діодного типу. Задній простор трактора обшит повністю металом. Він не сварний, а стягнутий на болтах, що дає більшу крепкість. А, забув ще сказати по чулкам. Заднім чулки тут стоять Т-375, досить такі товсті і надійні, тобто такі самі стоять і на 40-х тракторах, можете за це теж не перейматися. Коробка і мости задні тут досить надійні. Сам трактор має рівну підлогу, йде в рівень з редуктором. Так, це під'єднання у нас переднього приводу. Коробка має повишені, поніжені передачі, 4 передачі у нас основних, плюс є фронт і реверс, тобто реверсивна коробка. Заливний бак паливний у нас, кришка знаходиться у Этому. Вбудована в приборну панель, вона повністю пластикова, вміщає 45 літрів. На роботу вистачає на цілий день, а то й на 2 дні. Значить, комбінованого типу у нас іде приборка, це у нас маленький екран, плюс отакі от, типу, тахометри, які показують вам механіку, але по суті вона, можна сказати, вже йде повністю електронна. До речі, вона вологостійка, тобто можна мити, не перейматися, що щось там потрапить. В комплекті два ключа, глушаться і заводяться трактори з ключа, тобто без декомпресора. Тут система стоїть як на автомобілях. Педалі тут ще не підвісного типу, звичайні, зчеплення, здвоєна гальм і газ. Такий от тракторець. На сьогоднішній день він коштує так само, як коштував і в тому році, тобто 6950 доларів. Можна для підписників зробити невеличку знижечку, яку питайте по телефону. Плюс 2 роки гарантії офіційна на скаути, на файтера повністю зробили з 24-го року офіційно 2 роки замість одного. Це плюсик. Ну і сам трактор по собі, чесно вам скажу, непоганий. Тобто, якщо брати сороковку скаута, вона йде в новому капоті, але плюс-мінус мости передні і задні будуть такі самі. Тобто тут просто 24-й мотор, а так в середньому можна вважати, що це сороковка. Важить вона тонна 550 кг. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Пишіть в коментарях, як вам ця техніка, подобається чи ні. Чи була у вас вже взаємодія зі скаутами, чи подобається вам цей трактор. Пишіть, чекатиму вас в коментарях. Пока-пока.